Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні ми поговоримо про три найпоширеніші, ну, з мого погляду, помилки в React. Поговоримо ми про state, про ключі і про hook useEffect. Отже, помилка перша. Дані не оновлюються. Давайте подивимось на екран. Тут нічого складного немає, є звичайнісінький counter дохлих орків, які ми можемо спробувати збільшити. Ось це кнопочка, я на неї натискаю, і нічого взагалі не відбувається, хоча counter має збільшуватись. Давайте подивимось на код. В коді все насправді дуже і дуже просто. У нас є функціональний компонент app, в ньому є функція increment і є дуже-дуже простенька розмітка, в якій є input типу button, який на onClick викликає інкремент. Якщо ви досвідчений розробник, то, скоріш за все, проблему ви вже зрозуміли. Якщо ні, пояснюю. Для того, щоб зберігати кількість дохлих орків, ми використовуємо звичайнісіньку собі змінну, яка лежить на третьому рядочку. Для того, щоб збільшити цю кількість дохлих орків, ми просто додаємо до них одиницю. Відповідно, проблема полягає в тому, що React банально не знає, що наші дані змінилися. Річ у тім, що в React для того, щоб повідомити внутрішньому механізму React, що щось змінилося, потрібно використовувати спеціальні методи. Це метод або setState, або другий метод від з хуку useState. Давайте спробуємо виправити цю невеличку, але дуже-дуже прикру помилку. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це перевикористати відповідний хук useState. Оголосимо нову змінну counter і оголосимо нову змінну, яка буде відповідати за встановлення, за update counter. Отже, setCounter. І використаємо відповідний хук useState, який нам пропонує React. Ми також можемо передати туди значення, так би мовити, ініціалізуючи. Чудово, є. Тепер все, що нам залишилось, це просто викликати setCounter, коли нам це потрібно. Counter плюс один. На цьому наша функціональність має запрацювати. Давайте на це подивимось. Натискаю, і кількість дохлих орків росте не по годинах, а щосекунди. Супер! Тепер давайте подивимось на трошечки більш складний приклад. Що ми бачимо на екрані? Ми бачимо послання одному дуже погано відомої людині. Ось, і ми бачимо input, в якому ми можемо це послання написати. Ну, наприклад, да, не будемо нічого вигадувати, а напишемо так. І, по ідеї, ось це послання, воно має перейти е, сюди, тобто в це значення. Але такого також не відбувається. Давайте подивимося на код і спробуємо розібратися, що тут пішло не так.
Якщо ми відкриємо код і подивимось на рядочок сім дев'ять, ми побачимо, що ми на дев'ятому рядку використовуємо метод setUser. І setUser – це метод, який ми отримаємо з хуку useState. Тобто, начебто, ми робимо все правильно. Ми використовуємо спеціальний метод, який повідомляє React, що наші дані змінились. Але ви самі бачили, що на екрані не змінюється нічого. Чому це відбувається? Річ у тім, що механізм React, для того, щоб зрозуміти взагалі, чи потрібно йому перемальовувати наш екран, він порівнює дані. Якщо дані змінилися, він перемалює їх. Якщо вони не змінилися, він не перемалює їх. Як відбувається порівняння? Це ключовий момент, до речі. Порівняння відбувається за посиланнями. Тобто у нас порівнюється не те, що всередині об'єкту, да? Не значення об'єкту, а всього-навсього посилання на цей об'єкт. Відповідно, якщо ми з вами не будемо створювати новий об'єкт, то посилання на нього буде завжди те саме. І коли React буде порівнювати попереднє значення і наступне значення, він буде думати, що ці значення ідентичні, вони не змінились. І, відповідно, він не перемалює нам U I. От і все. Дуже-дуже-дуже насправді просто. То що ж робити? Як виправити цю прикру помилку? Для цього просто потрібно передати в setUser новий об'єкт. І виглядає це дуже і дуже просто. Ось таким чином ми створюємо новий об'єкт, і в username ми з вами записуємо нове значення. Ну, приблизно ось так. Тепер все має працювати. Давайте пересвідчимось. Хто у нас цей неповажний громадянин неповажної країни? Відповідь у вас на екранах. А я переходжу до наступної проблеми. Друга цікава помилка, яку я часто бачу у початківців і яку навіть час від часу допускаю сам, це помилка з використанням ключів у списках. Давайте подивимось на екран. В мене там, як ви бачите, список компаній, що не вийшли з країни-терориста, з Російської Федерації. Це Метро, Nestle, Ашан та багато інших, на жаль. Якщо подивитися на Chrome DevTools, ви бачите попередження від React, який каже, що кожен е, нащадок в списку має мати унікальний ключ. Здавалося, що б тут такого, це просто попередження. Але ця проблема, вона насправді може спричиняти певні баги. Наприклад, дивіться, давайте додамо якийсь коментар до Nestle, напишемо ось тут що-небудь, не принципово. А тепер видалимо цю компанію зі списка. Ну, уявимо, що вона таки вийшла.
Зверніть увагу, тепер цей коментар перекочував до Ашану. Це абсолютно точно не те, чого ми б е, бажали побачити в реальному застосунку. Давайте подивимось на код, він дуже і дуже простий. Отже, ми маємо список компаній, і ми маємо елемент li, який всередині себе рендерить ці компанії, інформацію про ці компанії. Як бачите, нічого складного тут немає. Відповідно, для того, щоб пофіксити цю проблему, існує кілька способів. І спочатку ми розберемо неправильні, ми розберемо способи, як не треба робити. І спосіб е, перший, який я часто бачу, це передання, передання в key індексу елементу. Ось, як ви бачите, просто індекс елементу. Давайте подивимося, чи це нам допоможе. Оновлюємо сторіночку, е, пишемо якийсь необразливий коментар, звичайно. І тепер спробуємо видалити елемент. Як ми бачимо, помилка залишається. Тому запам'ятайте, що використання індексу в якості ключа для списків, які змінюються по кількості елементів, нам не підходить. Запам'ятали. Другий неправильний, неправильний спосіб пофіксити цю проблему – використати якесь рандомне значення, випадкове. Наприклад, просто використати Math random. Давайте подивимось, до чого це призведе. Знову таки, оновлюємо сторіночку, пишемо якийсь коментар, видаляємо. І начебто все у нас добре. Да? Попередньої помилки ми вже не бачимо. Але насправді ми зробили нову помилку. Ми частину проблеми пофіксили, а частину ні. Річ у тім, що коли React порівнює елементи між собою для того, щоб зрозуміти, яку різницю треба відрендерити, він обов'язково дивиться саме на цей prop, на ключ, на key. І якщо він бачить, що key відрізняється в елементі, то він вважає, що цей елемент ну настільки сильно змінився, що його потрібно взагалі перерендерити повністю, тобто видалити і створити наново. Розумієте? Якби ми зараз з вами використовували тут е, класові компоненти, то ми побачили навіть, що виконується спеціальний метод component will unmount. Тобто, таким чином, якщо ми використовуємо Math random, то ми приносимо набагато більшу проблему з точки зору перформансу. Тому що тепер нам потрібно завжди перерендерювати всі ці елементи, тому що key змінюється постійно. А як же виправити цю проблему? Насправді просто. Для цього нам потрібна якась сутність, яка унікально відображає цей елемент. І в моєму випадку це просто звичайний name. Давайте спробуємо, подивимось, чи це нам допоможе. Оновлюємо сторіночку, пишемо якийсь коментар, видаляємо, і, як бачите, все працює як очікувано.
Супер. І тепер є ще один цікавий момент, який я також хочу вам показати. Давайте е, ось цю розмітку винесемо в окремий компонент. Ось таким чином. Зверніть увагу, що у нас е, наш key, ось він тут присутній. Отже, зробили. Тепер давайте цей компонентик ми використаємо і подивимось, а що в нас з цього буде. Да? Насправді ж, по факту, ми нічого не змінили, хіба що перенесли один компонент. Оновлюємо сторіночку і бачимо, що React знову скаржиться на те, що у нас відсутній ключ. Хоча ми з вами бачили, що ось цей ключ, він існує. Насправді річ у тім, що ключ, цей ключ, він має знаходитись в першому, в найвищому нащадці. Ось тут, ось тут. Це вже не перший нащадок, тому що це li. Першим нащадком буде насправді просто компонент AppCompany. І все, що нам потрібно зробити, це просто перенести ось цей ключик з компоненту AppCompany в наверх на двадцять третій рядок. Тобто, звичайно, як, передати його як звичайний props. Оновлюємо сторіночку і, як бачимо, все працює, як і має бути. І ще одна помилочка, яку я хотів вам сьогодні показати, досить цікава, вона пов'язана з використанням useEffect, який приводить, призводить до нескінченного перерендеру сторінки. Давайте подивимось на екран, перезавантажимо сторіночку і бачимо, як у нас кількість рендерів просто злітає в небеса. Якби я не вжив спеціальних заходів, воно б так рендерилось би до самого упору. Більше того, можна в консолі побачити ще й відповідне попередження, що досягнута максимальна глибина апдейтів. Ця помилка виникає саме через деяке нерозуміння того, як співпрацює useEffect та useState. Давайте подивимось на код. Отже, що ми бачимо в коді? У нас є функціональний компонент app, в якому є певний state, тобто втрати і метод е, встановити втрати. Окрім цього, є метод useEffect, який, якщо не зважати на ось цю обгортку, яка покликана виключно е, зупинити рендер після п'яти тисяч, ось, то все, що, все, що в ньому є, це метод fetchLose, який ми викликаємо і отримаємо втрати. І далі ми використовуємо метод setLosses, який вже бачили, для того, щоб ці втрати передати у state компоненту. Метод fetchLosses знаходиться з шостого по восьмому рядочку, він дуже-дуже простенький, просто повертає певний об'єкт. От і все. Тобто повна, повний примітив. Але давайте розберемося, чому це призводить до того, що у нас рендер відбувається нескінченно. Отже, перший етап, коли ми рендеримо вперше наш компонент, у нас викликається функція app.
Вона викликається. Е, у нас тут є useState. Далі ми е, запам'ятаємо, що нам необхідно виконати метод useEffect, який буде виконаний пізніше. Ось, а після цього ми повертаємо певну розмітку. Loses у нас наразі немає, тож ми повертаємо просто loading. Але ми пам'ятаємо, що нам потрібно ще визвати useEffect. Отже, після того, як ми це відрендерили, викликається метод useEffect. Що робить useEffect? Він синхронно отримує дані і викликає метод setLosses, тобто оновлює state нашого компоненту. Відповідно, React розуміє, що його викли- був викликаний метод setState і порівнює дані, чи змінились вони чи ні. Оскільки метод fetchLosses завжди повертає новий об'єкт, React бачить, що наші дані змінились, тому що об'єкти різні. І запускає новий рендер. Тобто, фактично, він ще раз викликає метод up. Цей метод up, відповідно, що робить? Він, знову ж таки, е, отримає losses, які вже тут тепер не null, запам'ятовує, що ага, ну потрібно викликати useEffect ще один раз. І далі рендерить певну розмітку. Оскільки losses не null, він рендерить відповідно ось таку розмітку. Тобто Росія, держава-терорист, втратила таку кількість військових літаків і відрендерено стільки разів. Але ми з вами пам'ятаємо, що нам ще потрібно виконати метод useEffect. Виконується метод, який ми передавали в useEffect. Ось цей. І він робить заново все те саме. Тобто він викликає метод fetchLosses, отримує ще один новий об'єкт і оновлює state нашого компоненту. Як ви розумієте, це призводить до нового рендеру, від час якого, після якого буде знову викликаний метод useEffect. Тепер, я сподіваюся, вам зрозумів, зрозумілий сам механізм такого нескінченного рендеру. Отже, що нам потрібно, щоб це виправити? Насправді все досить просто. Нам потрібно використати другий аргумент в хукі, в хуку useEffect, який називається список залежностей, який пов'язаний з тим, е, коли потрібно перевикликати метод useEffect. В даному випадку я передаю туди пустий масив, що еквівалентно тому, що е, useEffect потрібно буде викликати всього один єдиний раз. Я настільки впевнений, що цей код має спрацювати, що готовий навіть прибрати е, власні запобіжники. Давайте подивимось, до чого це призведе. Оновлюємо сторінку і бачимо, що все працює чудово, жодних попереджень у нас немає, відрендерено один єдиний раз. Сподіваюсь, тепер вам більш зрозуміло, як працюють між собою useEffect та setState. На цьому у мене все. Всім гарного дня і бережіть себе. Скоро побачимось.